Вітаю всіх добрих порядочних людей, особливо моїх підписників та рибаків. Хочу показати, ось така в мене стара катушка, написано КІП, три рубля дев'яносто копійок, інерційка. І хочу я щось зробити, щоб краще було закидувати неї, тому що основний неї мінус — це робить вона бороди. А так вони катушки хороші, легкі в обслуговуванні і дуже витривалі і довговічні. Для цього я зробив от такий адаптер. Тут з трубки накріплення, тут дві шайбочки. Всередині цих шайбочок стоїть спружинка, яка фіксує повороти. І такі ручечки тут зробив на заклепочках, двох заклепочках, а тут гвинтик і ці гаєчки. Ну, гаєчки я потім, можливо, зроблю так, можливо, вони будуть мішати при скидуванні ліски або бононіті. І принцип такий, от, як колишньої катушки закритого типа К С Б чотири. От повертається при закиді і буде скидувати ліску от сама собою. А фрикціон тут тріскочка, він тримає, щоб катушка не поверталася. Можна катушку брати і рукою, ну воно алюмінієве, щоб не вигиналося. І воно так закривається. Можна на праву, на ліву, можна на праву руку повертати. От повернув, якщо правою рукою крутить. Тут так само ручечку можна зробити фіксатор, а можна і брати отак, притим, притримувати, от, коли, наприклад, переставляєш, от, крутиш, або з цієї сторони брати. О, тут я зробив просто водопровідні трубочки понадівав. Ну, там на заклепочках стоїть вони, і тут на гвинтику з гаєчками. І ось та, так, така модернізація катушки. Думаю, на практиці перевірю. Якщо щось не буде получатися, буду далі її вдосконалювати. Також тут поставлю, ну, може не скидатиме, тому що деякі рибалки от пальцем роблять, щоб ліску укладало. О, а я зроблю такий ліскоукладач, такий бігунок, і можна буде його просто нажимати, і рукою тут кільцеве буде. Ну, це пізніше буде зроблено. А поки так попробуємо, можливо, воно і так буде нормально кидати. Ну, практика покаже. Але я думаю, що з цим адаптером, адаптером буде краще закидувати і не буде борід. Ну, побачимо на практиці і будемо вдосконалювати. Дякую всім за мої перегляди відео. Всім бажаю добра, здоров'я, успіхів, всього найкращого. Слава Богу!